Вищі сили, скажіть нам, будь ласка, місто Запоріжжя у листопаді. На що чекає місто Запоріжжя у листопаді? Дайте нам таку відповідь. Місто Запоріжжя у листопаді. Так, я місто захищається дуже важко, дуже важко, як наче взяте в заручники, взяте в полон. Щось відбувається. Це перші тижні листопада, перші дні листопада, як наче взята в заручники. Отак відбувається дуже важке життя. Але є рух такий на захист, що буде зброя, потужна зброя. Оце по, по периметру міста будуть зроблені такий захист і в самому місті, і навколо міста. Це дасть змогу людям знаходитися в домівках без стресів, що навіть оця крихка якась посуд, все стоїть мирно, ніщо не не руйнує. І люди будуть згуртовані, і буде їжа, і тепло в місті на листопад. Відновиться електрика і інфраструктура. Це середина місяця, це п'ятнадцяте числа, надходження гуманітарної допомоги, виплат для поранених, для людей, які постраждали, для похилого віку людей. І жінкам з дітьми також буде надходити допомога, фінансування. Це на те, що чекають, дуже сильно чекають люди. Також буде відомо про взяття в полон окупанта. Десь будуть жорстокі бої, це середина листопада. І це наші військові, вони будуть чинити такі агресивні дії стосовно окупанта, ворог буде розбитий. І буде приходити в Запоріжжя такі партії полонених оцих диких людей. Зброя також буде взята їхня разом із зброєю, вони складуть зброю. А в людей буде праця, багато праці на листопад. Думки тільки про те, як захищатися, і захист такий буде міста, що люди зможуть Вже планувати, як, яка в них буде робота, як робота, де і що їм робити. І роботи багато. Так. І повна чаша в домах, що люди настільки будуть згуртовані, підготовані, що і їжа, і тепло в них все є. Це дасть, оцей захист дасть таке життя, мирне життя для Запоріжжя на майбутнє. Вийшло, що є якась перепона, щось пов'язано із колаборантами на майбутнє. Людям ці колаборанти на кінець листопада щось буде зроблено, чи... Так, це треба подивитися. Для яких-то військ, так, буде руйнування якогось промислу, промисловості. Щось знаходиться в Запоріжжі, де або виготовляється якась зброя, або щось таке подібне, що сповільнить рух. Ем, угу. Це буде пов'язано із промисловістю. Оце для Запоріжжя, і це призведе до повільного руху. Але ні. Шкоди великої воно не завдасть. Будуть руйнування, але фінансування міста, від, ну, все одно буде фінансування міста. Відбуватиметься фінансування, надходження всього, що необхідно. Так. І це не, не призведе до, це кінець листопада, не призведе до втрат місцевих мешканців Запоріжжя. Вони як робили, так і будуть працювати на, на своїх містах, на своїх під, підприємствах. Такий потужний. Так, місто буде жити своїми справами і захист неба. Десь відбудеться руйнування, це наприкінець, це десь двадцять п'яте число, можливо, щось зруйнують якийсь завод чи щось таке, щоб сповільнити рух, рух військових, напевно, я так розумію. Угу. Ну, воно буде, не, не зруйнує миру, отак би я сказала, що мирне місто буде все одно. То руйнування відбудеться, але не вб'ють там, не буде, може, такої загрози для місцевих людей, для мешканців Запоріжжя. Так, мир.
Так, має навколо бути гаряче, військові такі бойові дії наших військових будуть вбивати полон, брати в полон, вбивати окупанта. І в наших військових є можливість це робити. Так, листопад місяць буде братися. Угу. На, на, наші військові накопичили таку велику кількість цієї снарядів, цього зброї, коштів, все, що, що їм необхідно для цього. І це середина буде листопад на... Так, Запоріжжя буде про це говорити. Це буде така атмосфера. Угу. Але мир, мир е, по, мі, так, по місту вже не будуть так гатити, і я не бачу взагалі, щоб були такі прильоти середина міст, середина місяця. Це люди в своїх домівках, і домівки не струшує, ніхто не рухає. І робота в голові тільки у людей про роботу, про те, щоб зробити роботу, так. І мир на майбутнє також, ну, є можливість така руйну, зруйнує ще ворог якийсь завод чи щось пов'язане з військовою промисловістю, може таке. Це через те, що є колаборанти, криси, які працюють на ворога ще. Так, прошу вищі сили відкрити дорогу на захист неба над містом. Потужний відновлення інфраструктури, опалення, електрики. І захистіть всю критичну інфраструктуру міста Запоріжжя. Прошу, дайте нам змогу відновити електрику, водопостачання, енергопостачання, опалення і все необхідне для мирних людей, мешканців Запоріжжя. Да буде саме необхідна зброя надана нам. Прошу, дайте. Так. Ворог планує, план є в нього ворожий, але він виснажений настільки, що оте керівництво, що видає ці накази, не, воно не знає, яка ситуація насправді. Дійсно просто складуть зброю і будуть здаватися, здаватися і здаватися в, в, в полон окупанти. Вони просто виснажені, хворі, больні і все. Так, відвертаю всі плани ворожі, руйную. Більше немає плана щодо агресії. Капітулює ворог, буде так. Так, я заперечую весь негатив. Заперечую, більше нема нічого, що заважає жити.
У мирному Запоріжжі, мир у Запоріжжі. Так, хочу забрати. Більше немає нічого. Заперечую, що закриває дороги для надходження допомоги для міста. Так, перекриваю. Угу. Відкриваються дороги. Так, забираємо всіх колаборантів. Заперечую. Ой, заперечую. Путає мене хтось. Так. Заперечую. Заперечую, більше руйнувань не зможе зробити ворог. Всі ракети збиваються. Перекриваю. Також сюди перекриваю. Абсолютний мир в місті Запоріжжі. Закривається небо від ворога. Всі ракети, бомби і снаряди збивають. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю закрити небо над містом Запоріжжя від агресії російської, від всіх її бомб, снарядів, ракетів, шахідів, всієї можливої зброї негативної для міста Запоріжжя. Закривають, збивають ці бомби і ракети, відвертаються. Бомби, снаряди, ракети, шахіди всі відвертаю назад на ворога, пускаються. Звідки вилітають туди і падають їм на голови. Буде так, буде так, буде так. Прошу вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю відновити всю абсолютну інфраструктуру міста Запоріжжя для життя мирних людей і для спокійного відновлення праці людей і надходження фінансування всього необхідного для всіх, хто постраждав, хто лишився своїх домівок, хто закалічений і отримав, в кого було втрачено свої домівки, щоб всі мали прихисток, мали свою домівку, мали своє лікування, відновлення життя абсолютно. Буде так, буде так, буде так. І прошу повернути ворогові всі біль, сльози і страждання, і смерті, що завдано було місті Запоріжжі людям. Вертаю ворогові, йому все назад. Буде так, буде так, буде так. Та закриється небо над містом. Місяць листопад буде мирним, абсолютно. Відвертаю всі бомби, снаряди, збиваю. Більше руйнування не зможе зробити ворог. Ламаю всі його плани. Да буде все сказане здійснено. Так що місто має бути захищене на листопад місяць. Ви е, в, е, в місті будете чути якісь грандіозні події, буремні такі події, що наші військові е, рухаються, і полонені, полонені, а також е, На майбутнє, на кінець місяця вийшла карта миру. Це дуже добре. Це свідчить про те, що захист буде посилений і ворога будуть вбивати, нищити. Так. Більше такого жаху в Запоріжжі я не бачу, як було. Дякую за увагу.